Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна отримала першу партію шести багатоцільових винищувачів F шістнадцять від Данії, що значно посилює обороноздатність повітряних сил. Про це заявила прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен під час прес-конференції в Києві, підтвердивши незмінність планів щодо передачі літаків. Число таке, як було заплановано, шість уже доставлено, це перша партія, зазначила вона. Фредеріксен також повідомила, що найближчим часом Україна отримає ще дві партії винищувачів F шістнадцять. У рамках домовленостей Данія зобов'язалася передати Україні дев'ятнадцять літаків. Ці винищувачі були модернізовані за програмою Mid-Life Update M L U, яка включала капітальний ремонт і оновлення ключових систем. Завдяки модернізації літаки отримали сучасний радар A N A P G шістдесят шість V два, що значно підвищує їх бойові можливості. Данія разом із Нідерландами очолює міжнародну коаліцію винищувачів, яка спрямована на навчання українських пілотів та обслуговуючого персоналу для роботи з F шістнадцять. Перші українські пілоти вже завершують тренування, а нові партії літаків планується передати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. За словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена, друга партія винищувачів F шістнадцять прибуде до України у дві тисячі двадцять четвертому році. Нідерланди, своєю чергою, вже почали передавати запасні частини та обладнання для обслуговування і ремонту літаків. Загалом Нідерланди зобов'язалися надати Україні двадцять чотири F шістнадцять, перші з яких очікуються до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Американські винищувачі вже демонструють свою ефективність на полі бою. сімнадцятого листопада F шістнадцять повітряних сил Збройних сил України успішно збили близько десяти повітряних цілей під час масованої атаки ворога. Цей успіх підтверджує важливість інтеграції F шістнадцять у систему української протиповітряної оборони. Поставка F шістнадцять є важливим кроком у зміцненні оборонного потенціалу України. Завдяки сучасним системам, високій маневреності та потужному озброєнню ці винищувачі здатні ефективно виконувати завдання як із захисту повітряного простору, так і з ураження наземних цілей. Крім того, координація між Данією, Нідерландами та іншими партнерами свідчить про високий рівень міжнародної підтримки України. Разом із поставками винищувачів забезпечується також навчання, технічна підтримка та обслуговування, що гарантує довгострокову ефективність цих літаків у складі українських повітряних сил. Завдяки таким поставкам Україна продовжує зміцнювати свої позиції у боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.